Представники служб та установ Тростянецької громади прозвітували голові Юрію Бові про хід робіт з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, яка сталася у місті 15 вересня. За словами начальника управління будівництва, містобудування та архітектури Тростянецької міської ради Віктора Никоненко, наразі обстежена переважна кількість пошкоджених будинків.
Поступило 83 заяви від мешканців. Ми розпочали обстеження до того, як вони почали подавати заяву. Ми вже знали орієнтовно, куди йти, і нам телефонували прямо на телефон, ми їх обстежували. Тому сказати зараз мені точно, яка заява попала, яку ми ще не обстежили, я не можу сказати. Ну, я скажу наступне, що десь орієнтовно 18 будинків багатоквартирних є пошкодження вікон і дверей.
Кількість будинків.
Із цього всього кількості майже 70% ми вже вчора обстежили. Вчора ми обстежили 76 приватних квартир. Квартир і житлові будинки. Є 11 житлових будинків приватних, це в основному Казацька, Зарічна, забув ця вулиця перша, по цій вулиці також. От. Що стосується епіцентру, де був випадок, вибух, ми там також обстежили всі, там всі ці три будівлі, чотири будівлі пошкоджені повністю. Це вікна, двері в кожній квартирі, одна сторона і навіть друга сторона. Там загальна кількість, зараз скажу, загальна кількість по тому мікрорайону 418 метрів квадратних площі треба застеклити. Ми там все пройшли. Ну, акти ми там не писали, а тільки так як не можна було там підходити, ми все оглядали візуально, заміряли і дивилися ці площадя.
Також допомогу матеріалами надає і гуманітарна місія «Проліска».
Вони видали 40 листів OSB, це в основному Богдана Хмельницького 24, вони розпочали роботу, так як ми не могли туди під'їхати з самого ранку. А потім вернули, по вулиці Веселій була надана допомога, також ми їх заказали знову, щоб вони закривали другий поверх отих всіх будівель по Богдана Хмельницького.
Окрім того, матеріали надає Тростянецька міська рада із власних резервних фондів.
Вчора ми з свого резервного фонду видали 24, 25 листів OSB, які завдяки силам ЖЕО було закрито повністю перший поверх. У всіх будівлях. У всіх будівлях закриті перші поверхи.
За словами представника Тростянецького цеху газового господарства Ігоря Ковальова, в результаті надзвичайної ситуації кілька будинків залишились без газу.
29, 31, 33, 37 дом.
А це двухэтажки, да? 24 є.
24 есть.
Тобто в цих домах двухэтажках не живуть ще люди, правильно? Вони десь по квартирам.
Ну, да, і живуть, ну, і там десь четверо людей живе.
Голова Тростянецької громади Юрій Бова підкреслив, що у заселених квартирах необхідно відновити газопостачання.
Прохання наступне. Якщо хтось там залишається жити в квартирі, і йому закрили квартиру там ОСБ, його це устраює, і він, ну, знаходить спосіб там жити, і йому так, ну, ніде більше жити, не хоче їхати в гостиницю, то треба тоді думати про те, яким чином в цю квартиру зайти і відновити постачання газу.
Також про заходи щодо відновлення світла прозвітував представник філії Тростянецький район електричних мереж ПАТ «Сумиобленерго» Олександр Полоус.
Заживили Мельниця район і заживили за річкою ті всі переулки, вулиці. На даний момент обезпечено Кононівський елеватор, ну це їхня подстанція, вони в курсі, з Полтавою зв'язувались, деска в них є.
Також в ході розмови зазначили, що розглядаються два варіанти підключення електропостачання до пошкоджених будинків.
Є варіант, якщо вже нічого не получатиметься, 202 КТП, вулиця Весела. Одне запитана Весела і в лісі трьохетажка з гаражами.
Так.
Ну там, де річка. Там повисить трансформатор поміняти.
Це якщо тут сильно розрушено.
Це якщо тут надовго і дуже, дуже надовго.
Тоді, тобто сценарій номер 2.
Трансформатор міняти, добро от Сум і 100 метрів лінії до садика.
Угу. Угу. Перекинути.
Да.
А дома ці многоэтажки? Чи воно піде по А, піде по.
А тоді ж кабель від садика до ЗТП йде, цей кабель можна підняти на опору.
За словами секретаря Тростянецької міської ради Наталії Ковальової, завдяки співпраці відділу соціального захисту населення та благодійного фонду «Джем» постраждалі мешканці громади отримають 1440 продуктових наборів. Голова громади підсумував результат роботи та наголосив на продовженні безперервної ліквідації наслідків.
Моя задача зараз, ну, буде голові адміністрації конкретні пропозиції надавати. Для ліквідації наслідків ДСНС треба оце, поліції треба, ми проговорили тільки що оце, охорона там і всі інші речі. Обленерго треба оце, водоканалу треба оце, там горгазу треба оце. А ці заходи треба вживати, і вони на рівні нашому вирішуються в такий спосіб, на рівні області вирішуються в такий спосіб.
До уваги мешканців пошкоджених будинків. При міській раді працює комісія для фіксації завданих збитків і визначення розміру допомоги. З приводу обстеження пошкодженого майна звертатися за телефоном 066 802 60 25 або безпосередньо до міської ради, кабінет номер 16. З приводу поселення до місць тимчасового проживання телефон 066 914 68 80. З приводу визначення обсягів та надання необхідної допомоги телефон 050 816 24 42.